Привіт, друзі!
Привіт, хлопчики і дівчатка.
Ми раді знову вас бачити.
Каріночка, я хочу тобі зробити комплімент. Ти сьогодні дуже красива.
Дякую, ти теж дуже красива і на тебе приємно дивитися.
Це так приємно, коли хтось робить комплімент.
Від наших хлопців-ведучих не дочекаєшся.
Краса, друзі, велика сила.
Красивим може бути усе навколо: будівлі, рослини, тварини і люди.
Карінка, як ти думаєш, з чого складається краса людини?
Красива людина, коли вона охайно одягнена, розчесана, з красивими нігтями.
Я думаю, що і людина має себе красиво поводити, бути ввічливою, доброю, приємною.
Треба завжди стежити за своїм виглядом і гарно поводитися.
Тоді краса буде і ззовні, і зсередини.
А що одягати, підкаже мода.
Слово мода походить від французького мод – спосіб, образ, стіль. В перекладі означає звичай, манера. Кутюр'є – це теж французьке слово, це людина, яка шиє одяг. Чи відомо вам, що певні звичні речі нашого гардеробу раніше були заборонені і лише через боротьбу пройшли в загальне користування? Так, у 1932 році начальник паризької поліції заарештував жінку за те, що вона прогулювалася вздовж Сени у штанах. А вже під час Другої світової війни штани для жінок стали повсякденним одягом. У 1946 році вперше з'явилися купальники бікіні. Багато предметів сучасного гардеробу ще у 40-ві роки придумала Коко Шанель: сумочки через плече, металеву біжутерію, ланцюжки. Саме вона вигадала незмінну десятиліттями маленьку чорну сукню та парфуми «Шанель номер 5», які вже майже 50 років залишаються популярними.
У кожного своє бачення краси.
Що для одних красиво, для інших потворне.
Я впевнена, що виглядає гарно людина та, в якої є смак.
Вдягнений зі смаком означає дуже гарно, коли все підходить один до одного.
Кажуть, що цьому можна навчитися.
Але й тренування у такій справі потрібні.
У мене є ідея. Кожна дівчинка грається ляльками. А вдягнути ляльку, друзі, не так легко, як здається.
Можна і, звичайно, купити одяг.
Але значно цікавіше придумати одяг самій.
Вчили, як одягати і заплітати ляльок у бібліотеці номер 5 у Тернополі.
Одягнути ляльку – це справжнє мистецтво. Лялькопаті «Модняшка» провели для другокласників у дитячій бібліотеці номер 5 у Тернополі. Майстер-клас зачісок, моделювання одягу та історія виникнення манекенів. Школярі уявили себе одразу і перукарями, і дизайнерами одягу. У такий спосіб бібліотекарі заохочують дітей до читання книг про історію моди.
Мою ляльку звати Білосніжка, і в неї багато дуже одягів. Деякий в неї був, а деякий я докупила.
Моєї ляльки світле волосся.
Світле волосся. Ти пробувала його заплітати?
Ага.
І яку зачіску ти їй робила?
Косичку.
Косичка заплітала, так?
Ага.
Сподобалася тобі?
Так.
А одягу скільки у твоєї ляльки?
19.
А в неї є своя шафа, як ти ті плаття зберігаєш?
А я їх ставлю в її шафочку.
Ляльку звати Роза. Вона має таке плаття з квітами, і ще в неї є, і в неї ще є волосся, і воно темне.
Мою звати ляльку Роза, як у Олі. Вона любить одягатися кофта в розі і штани трохи чорніші.
Кому, як не дівчаткам, знати, у що люблять одягатися їхні ляльки. Хлопчики ж про свої іграшки розповідають не надто охоче, а на запитання, чи гралися коли-небудь ляльками, із запереченням відповідають – ні, ніколи. Граються? Ти не граєшся?
Ні.
А які в тебе іграшки?
В мене є ведмедик.
Я не граюся, але я дуже люблю красу.
Красу любиш, так?
Люблю блискучі речі. Я хочу навчитися, як добре вдівати ляльок.
Діти кажуть, створити одяг для ляльки пробували і власноруч. Перша помічниця у такій справі – мама.
У мене є лялька, її звати Роза, і в неї біле волосся. І я для неї пробувала з мамою шити спідницю і ще сама придумала робити для ляльки плаття з кулька.
Я пробувала шити для ляльки плаття і спідничку. І мені мама допомогла вишити спідничку з вишиванкою.
Мою ляльку звати Ілона.
Що ти для неї шила?
Я пробувала шити плавники, як у русалки, і свадібне плаття.
За голку бралися навіть хлопчики. Щоправда, одяг шили не для своїх іграшок, а щоб допомогти сестричці. Чим грається твоя сестричка?
Я їй передав ляльку шиту. Ми їй нашили платтячко і хусточку. То і я подарував їй на день народження.
Дітей розмова про ляльки захопила. Другокласники довели, вони дуже творчі і можуть позмагатися зі своїми ідеями навіть з відомими дизайнерами. Хлопчики і дівчатка самі намалювали різні моделі одягу. Оцінили другокласників учні Тернопільського професійного ліцею моделювання одягу та перукарського мистецтва. Вони провели і майстер-клас, як пошити одяг на ляльку, як їй зробити зачіску. Бібліотекарі ж кажуть, подібні заходи будуть проводити і надалі, аби заохотити дітей приходити в бібліотеку.
Коли ми її одягаємо, коли ми її зачісуємо, це теж своє мистецтво, якого ми можемо навчитися завдяки ляльці. І крім того, ми ще хочемо провести ще одну таку доріжку від книжки до іграшки, коли ми можемо дізнатися з книг, як саме одягалися колись, як зараз одягаються, які традиції були, які тенденції. І, відповідно, начитавшись цього всього, ми можемо тоді одягнути правильну ляльку.
Бачиш, скільки костюмів і плать можна придумати самому.
І ще й пошити власноруч.
Друзі, якщо ви вирішили взятися за голку, то будьте дуже обережними.
Вона дуже гостра і нею можна поранитись.
Якщо ви зараз взялися малювати одяг для іграшок, то поки що відкладіть.
Бо зараз ми подивимось мультфільм.
Без моих любимых кукол не могу прожить ни дня. Но во что они играют, когда дома нет меня? Мне не понравилась куколка эта, слишком мала, не по моде одета. С этой игрушкой играть не могу я. Дайте скорее подружку другую. Когда остаются игрушки одни, во что, интересно, играют они? День с игрушками играла, час игрушки собирала. Не валяйтесь тут и там, отправляйтесь по местам. Когда остаются игрушки одни, во что, интересно, играют они?
Давайте играть в прятки. Давайте играть в прятки. Давайте играть в прятки. Кто будет водить? Обезьянка, тебе водить. Что такое происходит? Все глядят на одного, видят все того, кто водит, он не видит никого. <laughs> Раз, два, три, четыре, пять. Нас тебе нет искать. Ну и прятки. Просто смех. Негде спрятаться на грех. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать. Эх, ну и прятки, просто смех. Вижу сверху сразу всех. Ха-ха! Смотрите, кого я нашла. Как ты здорово Пряталась. Я не пряталась. Я пропала. Меня бросили. О, она заброшенная. Кто ее обидел?
Не я.
Не я.
Иди к нам. Мы тебя не бросим. Мы тебя чаем напоим с медом.
С вареньем.
С баранками. А кто же тебя так высоко забросил?
Наша мама, девочка. Я на нее обиделась.
А наша мама нас никогда не обижает. А наша мама тоже добрая и справедливая. Все делит поровну и никого не обидит. А наша мама, девочка, любит только меня. Перестаньте ссориться, девочка наша общая мама и любит всех одинаково.
Не всех. Обезьянка, отнеси меня на шкаф. Не хочу, чтобы меня еще раз бросили, и все из-за платья.
Не скучай. Прости меня, ты теперь будешь моя любимая дочка.
Да чего вы мне, игрушки, надоели? Вы не можете играть на самом деле. Двинуть ручкой, двинуть ножкой и попрыгать хоть немножко. Все вы делаете только понарошку. Я с вами, игрушки, не играю. Я с вами скучаю, я зеваю. Мне так нужна игрушка, хоть кукла, хоть зверюшка, но только обязательно живая. Я рассказываю вам свои секреты. Я даю вам настоящие конфеты. Неподвижно вы сидите, в одну сторону глядите и со мною ни о чем не говорите. Я с вами, игрушки, не играю. Я с вами скучаю, я зеваю. Мне так нужна игрушка, хоть кукла, хоть зверюшка, но только обязательно живая. Да ну скучно с вами, пойду лучше огород поливать. Какой хорошенький! Не бойся, не бойся, маленький. Теперь ты мой. Ты будешь моей дочкой Катей. Ладно? Ай! Ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ты куда? Ты куда? Какая ты царапкая. Придется тебя спеленать. Не вертись, не вертись. Теперь бантик подвяжем. Теперь другой. Раз. И готово. <laughs> Какая ты смешнючая получилась. Настоящая куколка.
Ну что, ну что, ну почему ты плачешь, а? Ты, наверное, есть хочешь, да? Сейчас, сейчас я покормлю мою доченьку. Не вертись, не вертись. Открой скорей ротик, Катя, открой рот. Я кому говорю? Кушай, вот умница. Скушай еще. Я тебя за это разугощу конфеткой. <laughs> Ну-ка, полежи. Я сейчас. На. Ой, ну кто же так ест конфету? Надо ее защекать. Вот так. Вкусненько. Ну, вот и молодец. Ой, а почему ты такая горячая? Ты заболела? Сейчас я тебя лечить буду. Положу на головку холодный мокрес, горчичники поставлю, напою чаем с малиновым вареньем. К утру все как рукой снимет. Катя! Катя! Где ты, Катя? Убежала почему-то. Почему она убежала?
Друзі, на жаль, наша програма завершується.
Фантазуйте й придумуйте одяг для іграшок.
Спробуйте його самі пошити.
Попросіть допомоги у мами.
Створювати одяг дуже цікаво.
А влітку для цього є багато часу.
А зараз ми з вами прощаємось.
До зустрічі! Па-па!